Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує третій день турніру потужне усилення на чотирьох зіркових героях без синього кольору. Так, ми топ п'ять. Давайте подивимося оборона. Ага, оборона А. Ну, це чудово, це чудово. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, як сьогодні в нас пройде день. Вчора було чудово. Але тут зразу нам дають кіпріота. Угу, угу. Так, так, так. Ну, Гормек нам потрібен. Діспел. Рігард теж нам потрібен. Давайте візьмемо ще тоді Люсю. Теж діспелити камінчиками. Так, там Люська, вона може пробити цю Кіті, але ми можемо взяти Голді. Ось так. Взяти Голді. Вона теж може, може назад повернути, в принципі, все блокування. Так, лікарі у нас Голді, Рігард. Плюс Джунаїд може якось там підлікувати. Ну, давайте спробуємо. Майже всі на альфа-зломі, крім клика. Ну що ж, поїхали. Подивимось, що буде сьогодні в нас. М-м-м. А в нас сьогодні синьо-зелене поле. Нам потрібні жовті, фіолетові або червоні. Три кольори взяв, немає майже ні одного як зібрати. О, ще сині їдуть. Ну, чистимо поле, тут інших варіантів немає. Синій кріс. Знов зелені. Тут навіть я не знаю, що потрібно статись. Так, так, вже насипають нам по повній програмі. Ну, давайте спробуємо контратаку зняти. Все, Джунаїд майже від'їхав. Так. Контратаку зняли, але знов він ходить. Тихо, тихо, тихо. Лікуємось. Так, ну що ж, спробуємо зняти. Так, заблокувати заблокували, але контру не зняли.
Давайте ось так червоні прокинемо. Так, добре. Тепер спробуємо жовтими все ж таки зняти контратаку. Ах, нам не вистачило жовтих зарядити. Так, ага. Відпружинення спрацювало. Заблокувався там навіть Рігард. Так, так, так. Червоних ми не зарядимо, напевно. Нам би підлікуватись було б дуже добре. Давайте ось так обережно. Ну, обережно. Знов контратака. Ну, давайте спробуємо все ж таки підлікуватись. І контратаку зняти, і ще червоні прокинути. Так. Тихо, тихо. Лікуємось. Проб'ємо сюди, ще підлікуємось трішки. І знов пробуємо заблокувати. Так, з Кіпріота не зняли контратаку. Угу. Так, так, так. Нам потрібні червоні, щоб зняти контратаку і нам би ще б... Давайте, напевно, ось так зробимо. Зняв. Це невдало трішечки. Ну, давайте жовті. Все ж таки Рігарда добили. Давайте ось так. Пробиваємо. Не вистачило трішки. Давайте ось так жовті. Знов лікує. Тихо, тихо. Ну ось як тут заблокувати? Рігард може не заблокуватись, тому давайте сюди. Угу. Гормик взагалі не заряджений. Давайте хоча б, може, Джунаїда зарядимо. Пошукаємо тут фіол або червоний. Все знімає. Давайте його проб'ємо. І тоді прокинемо поле. Нам ще потрібні жовті. Так, того забрали, добре. Знімаємо. Угу, ще клика забрали, це чудово. Давайте ось так обережно тут прокинемо червоні. Будемо пробивати Люсю, намагатися.
І ось так червоними її проб'ємо. Добре. Ну все, тепер можна чистити поле. Да, тут ну, важкувато, але спрацювала пасивочка Джунаїда. Він сповільнив наших суперників, і тому давайте ось так, ось так, і все, закінчили. І це нас врятувало. Добре, важкувато, але перший бій ми змогли перемогти. Так, поїхали. Ого-го. Цікаво, цікаво. Два кіпріота на альфа-зломі. Угу. Ну, напевно, так і поїдемо. Поїхали. І знову поле зелене. Зелене поле. Ну, треба чиститись. Тут іншого виходу я не бачу. Кіпріот вже зразу почав випускати міньйонів своїх. Так, давайте ось так. Люська в будь-якому випадку буде ходити. Угу. Так, спрацювало. Жовті закінчились. Червоних можемо спробувати Рігарда зарядити. Так, добре. Тихо. Ну, як так? Ні, тут вже не витягнемо. Жовтих немає. Люська буде ходити. Ну, давайте будемо чистити поле. Так, ось жовті. Але цього все одно недостатньо. Так, Гермек теж відпружинив, але голді у нас заблоковано. Ну, чистимо поляну. М да, тут, на жаль, в нуль. Ну, нічого, таке буває. Так, поїхали далі. Так і їдемо. Ось і Люся. Відпра... Знову одні сині. Ну, давайте через комбо зіграємо. Давайте ось так червоні зберемо.
Фіолетові. Так, жовті нарешті трішки приїхали. Але зараз будуть дуже болісні тички. Угу. Тихо-тихо, лікуємось. Тому що щось Джунаїду дуже, чи тому Рігарду дуже поганенько. Так. Тихо. Робимо ось так. Напевно, центральних спробуємо заблокувати. Угу. Клика доб'ємо. Тут прокинемо через пустоту. Пробиваємо ось так. Робимо комбо. Добий. Ох, не добила. Так, Люську добиваємо. Спробуємо зарядити Рігарда. Так, комбо полетіло, але трішечки не вистачило. Ну все, напевно, ми його зараз втратимо. Ну, давайте комбо ось таке запустимо червоних. Цей ману зрізає, да? Так, пробиваємо. Пробиваємо цього. Тут жовті. Робимо ось так, блокуємо Кедмана. Тут спробуємо добити. Чудово. Цей зараз буде зі своїми міньйонами, але у нас є червоні і ми його здолали. Добре. Так, наступний бій. Поїхали. Угу. Ферант. Ферант, Люся. Ну що ж, так і їдемо, поїхали. Так, давайте спробуємо зібрати кристал фіолетовий. Він, можливо, нам допоможе. Ага, ще жовті приїхали. Ну, це дуже чудово. Так, робимо ось так. І тепер спробуємо заблокувати. Навіть якщо в Рігарда спрацює його талант, все одно на нас нічого не повинно повіситись. Так, талант його не спрацював. Добре. Давайте запустимо комбо. Так, Джунаїд, над... потрібно пробити, напевно, центр. І вже буде нам трішечки простіше. Так, давайте ось так червоні.
Так, так, вони готуються. Зараз буде лікування. Кедман з нас все зніме, тому давайте на так багато синього. Давайте прокинемо, почистимо поле трішечки. Так. Лікуємось ось так. І спробуємо зарядити і жовтих заодно. Не зарядили. Ну, спробуємо тоді Кедмана пробити. Так, а тут пасивочка спрацювала. Давайте ось так, ось так. Червоними добиваємо його, я сподіваюсь. Так. Люся вже заряджена. Давайте почистимо поле від синіх. Так, відпружинило. Тут чудово. Угу. Так, ну, в принципі, камінчиків наших багато. Давайте зарядимо Джунаїда тоді. Спробуємо пробити клика. І ось так ще жовті запустимо. Чудово. Там червоні ще поїхали. Знов синіх багато. Так, робимо ось так. І знову ось так. Пробиваємо і все, закінчили. Чудово. Так. Поїхали далі. Наступний бій. Кабанчики і кашрек, да? Угу. Ну що ж, так, напевно, і їдемо. Розумію, що кашрек він ставить від червоних щити, але все одно червоними його краще пробити, тим паче ми зможемо його задіспелити. Давайте тут через комбо прокинемо, можливо, ще червоні вийдуть. І доб'ємо його. Чудово. Так, розпочинаємо пробивати вже кабанчиків. Так, так, так. Давайте ось так прокинемо. Дуже багато теж зелених. Можливо, кріс нема. Так, є. Так, давайте ось так. Робимо ось так, блокуємо сюди. Бо тут є камінчики. Так, прокидуємо, пробиваємо. Ось так. Спробуємо цього кабана забрати. Ех, трішки не вистачило. Але сповільнення спрацювало і, можливо, жовтих... Ні, жовтими не добили. О, це вже не дуже добре.
Кабани можуть пробити потужно. Так, давайте ось так тоді. Так, сліпота на них. Це чудово. Тепер потрібно ось так і ось так, щоб у нас був лікар. Так, кабан один пробив. Знов дуже багато не нашого кольору. Давайте зробимо ось так. А оце вже дуже-дуже невдало вийшло. Ось так. І нам тепер ніким пробивати. А кабанів ми не добили. Там вже Коля готується. Зараз буде нас підпалювати. Давайте тоді ось так обережно прокинемо. Ось вам і кабанчики. Джунаїд не зарядився. Ну і все. Несподівано. Да, да. Ну, давайте хоча б, може, цього заберемо кабана. Ні, не забрали. Не вистачило урону. На жаль, друга поразка, ну хоча б не в нуль. І то вже добре. Потрібно, напевно, було замість Голді брати Кіті, щоб у нас овер ХП було. Да, скоріше за все, тут моя помилка. Ну що ж, ось такий третій день. Не дуже все вдало вийшло. топ один, звісно, шістсот вісімдесяте місце, але, але маємо дві поразки. Ну, оборона А, тому сподіваємось, будемо боротись за топ один. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.